Перекласти хворобу, але вам вдається відбитися, вистояти і не хворіти цією хворобою. Це з минулого. Може, раніше не перший раз переклад цей робився. Так, можу, прив'язки робили через місяць, фази місяця. От, і зараз намагаються скинути цю хворобу. Заперечую, убираю, анулірую всю програму, порчену знімаю. Корми. Через підливи опої, може, на фотокартки зливають. А ще можуть робити переклад на чоловіка, щоб чоловіка, якщо ви чоловік, то це вам роблять. Так, це я забираю. Тут працює майстер, багато йому платять фінанси. Заперечую весь негатив, убираю, всю порчену програму знімаю. Заперечую, убираю весь негатив, анулірую. Відкриваю шляхи дороги на здоров'я. Іде боротьба така, так. Затягують час. Скажіть, допоможіть. Угу. В підвішеному стані. Затягують. От ви наче і якась така ситуація, як наче вилікувалися, вже проходить час, воно знову починає боліти. І знову робиться протистояння, боротьба, ви знову виліковуєтесь і надалі будете здорові цієї хвороби. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Скид хвороби, порчену програму убираю. Більше не болить. Повертаю назад тому, хто скидав, хто перекладав. Заперечую весь негатив, убираю. Також стоять крадники, стяги вашої